Привіт! У нас чергова гра.
Привіт.
У нас є чарівна кокосова шкарлупка. Отже, правила такі, що треба робити? Витягуємо шнурочок, відповідно, там буде папірець, і написано повідомлення, передбачення, повідомлення, сюрприз, дивлячись, хто витягне і що. Тобто ми перевіряємо удачу.
Добре.
Подарунків дуже мало,
Угу, але вони є.
але вони є, але їх дуже мало. Так, хто перший тягне шнурочок?
Ну, я, а ти, Софа, хочеш? Давай.
Да.
Від меншого до більшого будемо.
Тягни один шнурочок. Так, добре, витягла.
Витягуй.
Читай, що ж там написано на тому папірці.
Голосно.
Шоколадку забагато не буває.
Шоколаду забагато не буває. Тобі повезло, дивися, шоколаду.
Давай, це ж мені одна.
Ура!
<laughs> Дві шоколадки.
<laughs> Ти.
Все супер. Далі хто тягне шнурочок?
Діана витягує.
Я.
Давай ти.
Думаю, зелений всі шоколад буде.
Опа. Отак от.
Давай, читай. Що ж там за передбачення?
Так зараз. Пощастить наступного разу.
Все, пощастить наступного разу.
Типа.
<laughs> Ну, щось таке. Так, що в тебе?
О, о, кабасіка якого витащив.
<laughs> Ну, не факт, що там щось буде вау!
Та по-любому, тут написано, ого, всі подарки мої.
А ну.
Піклуйся про своє здоров'я.
Піклуйся про своє здоров'я. Отже, дивися, який набір.
Бу.
І гематогенка, і аскорбінка, і вітамінка.
Вау. Так. Дяка, дядя, да.
Давай, тяни.
Сильно.
Так, Софочка, що ти витягла?
Давай. Вставай.
Читай.
Наступного разу, мабуть.
Тебе чекає приємне чаювання.
Тебе чекає приємне чаювання. Ось дивися, який ти до чайку будеш.
Ух ти.
Так. Ну, Діана, ти аутсайдер в нас. Буде кохання в тебе чи що? Що там?
Пощастить наступного разу.
Ні.
А, влаштуй собі домашній кінотеатр.
Влаштуй собі домашній кінотеатр. Ось такий домашній кінотеатр в тебе буде.
О.
Так, давай.
А я хотів зелену, взяв червону.
Ну, взяв червону.
Може, тут знов здоров'я буде?
Не знаю.
Знов щось багато написано. Ух.
<laughs> Читай.
Тобі вдасться запобігти поширенню бактерій.
Ось, дивися, які бактерії.
Я щось зразу подумав, що воно моє.
Милко, <laughs> ручки треба постійно мити.
Странно, що не фері попалося.
<laughs> Почекай, ще не вечір.
Так.
Так, Софа, що там в тебе?
Не засмучуйся, витягни ще один шнурочок.
Ще один шнурок.
Не засмучуйся, тягни ще один шнурочок.
Так, давай, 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 давай. Що там в тому другому шнурочкові?
Третій витягни шнурочок.
Впевнено йди до своєї мрії, успіх прийде пізніше.
Ну, тобто, вір, успіх буде.
Опа.
Буде, Софа.
Діана, що в тебе?
Маєш пропустити хід.
Все пропускаєш хід. Діана, точно кохання тебе жде.
Уч, яка маленька мені цей раз.
Так, <laughs> що там в тебе?
По-любому фері моє.
Ну, не знаю.
Вір, удача обов'язково посміхнеться тобі.
<laughs> Ну, все, вір.
Навіть не фері.
Це вже по останньому шнурочку.
Угу.
Софа, що там?
Прощайся смачненькою вафлею.
Ще раз?
Пригощайся смачненькою вафлею.
Добре, пригощайся смачненькою вафелькою.
Ти цю?
Да.
Так, почекай, Діана перша.
Чекаю, чекаю.
Що там, Діана, в тебе?
Отут фері буде.
Не знаю.
Опа.
Що там в тебе?
<laughs> Я ж сказав, що фері моє.
Ну, кажи, Діана, що там в тебе? Ну, маленький, на маленький сюрпризик, 200 гривень. Тато, в тебе що?
Хто б сумнівався.
Ну, чекає допомоги по господарству. Дивись,
Сьогодні заступаю в наряд.
прям, капець, капець. Все? Тобто, кому нас удача найбільше посміхнулася?
Мені?
Мені!
<laughs>
Мені! Мені!
Всі щасливі, значить.
Все, ви молодці!